Я з-, з-, зовсім зміг змиритись, але яхта — це була частка душі. Да.
Микола Хавхун – фермер з Євпаторії, показує свою «Аксель» на причалі у столиці.
І я все там
Каже, це не човен, а його віддушина, яку залишити окупантам не міг та не хотів. Микола виїхав з Криму у дві тисячі чотирнадцятому, але яхту залишив в окупованій Євпаторії. Забрати улюбленицю вирішив тільки у дві тисячі шістнадцятому. Аби доправити в Київ, подолав сотні кілометрів морем і Дніпром. У грудні дві тисячі шістнадцятого спливав час, який окупанти встановили на переоформлення документів. Влітку того ж року Микола зрозумів – потрібно поспішати, щоб вивезти «Аксель» з Криму.
різні варіанти придумав, як це зробити. Але виявилось, що легальним путем це було зробити неможливо.
Після окупації дві тисячі чотирнадцятого, каже Микола, Крим юридично став сірою зоною. Верховна Рада ухвалила закон про вільну економічну зону Крим з переліком рухомого майна, яке можна було вивезти. І то через три пункти перетину адмінмежі – Каланчак, Чаплинка, Чонгар. Все по суходолу. Цими маршрутами, згадує чоловік, яхту вивезти було неможливо.
Навіть їздив туди на кордон і спілкувався з митниками, з прикордонниками, але було сказано, що ні. Або вони малювали такий шлях, що треба її вивозити, потім ставити на термінал розмитнення, потім гроші, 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 і це там виходило дорожче, чим вона коштувала.
Попри це, Микола вийшов в море. Сам, без жодного дозволу, з Євпаторії на яхті вздовж Кримського узбережжя, у шторм з картою у руках без зв'язку, таки дійшов за добу до порту Скадовськ.
Я виходжу по рації шістнадцятому каналу і кажу: порт Скадовськ, це яхта «Аксель», прошу добро на вхід. І вони кажуть, а звідки ви йдете? Я кажу, з порту Євпаторії. І там такий нервний такий кашель. <coughs> Типу, і, і вони вийшли з ефіру, <laughs> зависли десь хвилин на двадцять. Потім вже таким бодрим голосом вже так: яхта «Аксель», ви на місці? Так, ставайте на, на якір і чекайте наших вказань.
Через півтори години в порт прийшли поліція, С Б У, прикордонники, навіть розвідка. Яхту заарештували, Миколу затримали.
Десь місяць, щоб у-, у-, улагодити всі ці, як це сказати, адміністративні всі ці перепони, щоб вона пішла далі. Вона була заарештована, якби портовими властями, потім, потім я був затриманий на три доби. Але це був такий лайтовий арешт по-українськи. Я мешкав собі на яхті, під чесне слово, виходив в Скадовськ гулять, бо це ж був <laughs> серпень. Потім вертався На яхту там ночував, а варта стояла цілодобово.
А далі нова перешкода
Три доби, поки мене там перший...
– митниця. Там, каже чоловік, вирішили, що яхта порушила державний кордон. Загрожувала конфіскація.
Спочатку вони хотіли її конфіскувати, але там потім туди-сюди розібрались. Вони мені статтю інкримінували перехід державного кордону без дозволу, а це ж не державний кордон, це адмінкордон. Там, ну, в кінці кінців виписали теж штраф сімнадцять тисяч.
Микола зізнається, був готовий до труднощів та перепон. Але головне, що він та його яхта були біля українських берегів.
Емоції були, по-перше, то, що нарешті ми прийшли до того. Я знав, що це все треба пройти, бо буде багато питань, звідки ви взялися, з якими, з якою метою. От. Ну, в кінці кінців я, я зрозумів, що так чи інакше вона вже, вже тут.
У дві тисячі сімнадцятому «Аксель» по Дніпру дійшла до Києва. Це від початку був кінцевий пункт призначення. У столиці ще до окупації Микола бував у справах, мав знайомих. У дві тисячі двадцять другому яхту підняли на кіль до перемоги. Микола розповідає, що стежить за її технічним станом, запрошує нас на борт.
А от в мене є драбинка. Мати трохи фізичні підготовки. Мені, кстати, в цьому році буде п'ятдесят вісім років. Сюди.
Піднявшись на борт, капітан проводить нам екскурсію. Міні-кухня, штурманський стіл, спальні шухляди, де все під рукою.
Оцей спінінг маленький залишився. Ми там ловили рибу в Євпаторії.
Що ловили?
Ловили е, морського окуня і барабольку. Ось така от. Це, це те, що залишилось, ну, до, до чотирнадцятого року. Це, бачите, такий штурманський столик.
Навіть карти тут фоточки.
А от фотографія моєї яхти знайшла. Це от якраз Євпаторія.
Дивіться, дивіться, дивіться. Нині чоловік перетворив хобі на власну справу, навчає охочих крейсерському яхтингу. На кримську «Аксель» у Миколи ще є плани. Каже, обов'язково вирушить у подорож. Як закінчиться війна, куди першим ділом ви відправитесь? Є у вас якась така мрія?
Ну, у мене є мрія, якщо так дасть можливість, якщо буде відкрите, наприклад, Дніпро і Чорне море, то я би так би думав, що я би мог би її довести до Румунії, і в Румунії вже тоді в Чорне море, так, Констанція, або Кілія, або Констанца.
В Констанції.
І тоді б я пішов би в Грецію.
Крістіна Черновалова, Валерій Ротошнюк, Суспільне новини, Крим.